Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. І сьогодні я вам покажу прикраси з вінтажного бурштину і не тільки. І першим хотіла би показати вам комплект тріо прикрас із бакеліту. Шикарна форма, колір бомбезний. І три намиста сутуар і два намиста. Ось такі намистини бакеліту. Сонечко присвітило. Вони більш такий цегляний колір мають, як на камері. Тут яскраво оранжевий за того, що сонце. Бачите, як затінити, воно трошки інакше. Але такий яскравий цегляний колір, не, не оранжевий. Такий конектор, фурнітура бронза, золото. Такі перехідні сегменти з фурнітурними намистинами. І на закінчення гачок. Його можна носити, звісно, як самостійну прикрасу сутуар, а можна носити в комплекті з цими двома. Ось, як самостійна. Друге за розміром намисто таке. По центру воно має колечко. Його також можна носити самостійно і прикріпити кулон, якщо має зйомний бейл. Ось. А ні, то воно може ось так бути і без кулончика. Така сама фурнітура, все це саме, тільки за розміром трошечки менше і дизайн трошечки інший. Ну, призначення. Бо це сутуар, а це намисто і, і може бути намисто з кулоном. І саме коротке намисто ось такою фурнітурною намистиною по центрі. Ну, форма взагалі супер. Вони за розміром великі, вони десь мають дванадцять на вісімнадцять. Ось. І такий ланцюжок фурнітурний. І гачок. А світла нема. Це, напевно, передають, що у нас тривога почалася. Тому не чути звуків тривоги, а по гучномовцю передають, що тривога. Але я ще встигну вам відео зняти і Займуся своєю безпекою. Раз я вже почала, то хочу його відзняти, тому що дві неділі я чекала гарної погоди, було настільки пасмурно, що неможливо було зняти відео, ну і відповідно і світла не було. Навіть вдень було дуже-дуже пасмурно. Зараз у нас теж світла немає, то я ж вам сказала, що по гучномовцю передають, що тривога. Ось такі згарди, такий бурштин, роздільні намистини між ними. Це вулканічна лава, такі намистини муранського скла ручної роботи, лава і на зменшення. Я постараюся швиденько. Всі намистини є на моєму, в моєму магазині. Посилання буде під відео, можна буде зайти, подивитися, там і опис, і ціна, і все там є. Якщо сподобається, можете придбати. Вінтажний бурштин, дуже такі цікаві намистини, така згарда. Роздільні це гематит, на зменшення і гачок. Є з такою згардою берегиня і намистинами ручної роботи муранського скла. Ось така берегиня. Думаю, вам гарно видно. Вінтажний бурштин, фурнітурна, фурнітура бронза золото, намистини такі, з такими, бачите, квіточками, на зменшення і гачок. Є ще з іншою згардою. Я її назвала Райський сад. Також бурштин вінтажний, бронза золото фурнітура. Ось такі, бачите, які тут квіти різні-різні. Такі намистини муранського скла, такі, бачите, квіточки. І за кольором тільки інша техніка виконання. Є таке саме намисто без згарди.
Ось такі шапочки, бронза-золото, такі намистини ручної роботи. Бачите, які тут квіточки. Бурштин вінтажний, як я вже говорила. Що таке вінтажний, іноді записують? Це те, що має більше двадцяти п'яти років. Такі намистини вироблялися з Радянського Союзу. Зараз їх не виробляють. Я їх придбала на аукціоні. Вони очищені, як від бруду, пилу, так і від енергетики. В одному із відео я вже розповідала. Спочатку я мию їх в мильно-содовій воді, потім прополіскую, потім полотнину ставлю на сіль на ніч і на другий день ще на ґрунт. Ґрунт забирає. А ще оце, що перенизані, це теж уже пере... збита енергетика. Вони вже мають нову енергетику. Як раніше казали, якщо намисто, наприклад, порвалося, воно взяло на себе всю енергетику, воно розірвалося, і коли ти перенизуєш, ти його оновлюєш, і воно може знову служити оберегом. Так і тут. Я його, їх оновила, і вони вже мають зовсім іншу енергетику. Позитивну, теплу. Хто отримав вже мої бурштинові намиста, можуть підтвердити. Можливо, хтось в коменті-, в коментарі так і напише. Ось такі намистини, роздільні між ними, а-ля венеційка синього кольору, такі намистини, під бірюзу, гематит і на закінченні гачок. Жовто-блакитне актуальне, яким я і закінчу сьогоднішній показ. І йду в укриття, щоб не наражати себе, тому що не знаю, що там сталося, що летить до нас, але треба бути у безпеці і вам раджу не ігнорувати, тому що, як кажуть, пуля дура, вона не вибирає. Всім гарного дня, нам перемоги, все буде добре, бережіть себе і до наступних відео.